Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас хмарно, дощі ляють і ляють. Зранку два рази такий дощ злив, добре злило, таке як з відра. Зараз наче став. З вчорашнього дня сидимо без світла. Ще 2:30 десь як виключили, так і немає. Ну, я так зрозуміла, що це, можливо, надовго. Сережа позвонив, сказав, щоб я понабирала води. Не знаю, десь прочитав чи що. Їхав додому, каже, що такого не було. Одеса вся темна, все стоїть, транспорт весь стоїть. Дурдом, нема в людей ні світла, ні води. Коли, ну, обіцяють, що сьогодні ввечері включать. Побачимо, хто його знає. Ну, я думаю, навряд. Бо якщо щось там таке сталося, то може і не бути світла. Я понабирала води ще, баклажки деякі, бочечку ще одну наляла. Хай буде. Сережа хоче поїхати сьогодні знову на сьомий. Подивимося, знову, може, якийсь генератор таки візьмемо, бо, мені здається, рано чи пізно це буде надовго. Наче дощ, слава Богу, став. Ну, пішов Цезара вигуляти, поки немає дощу. Бо зранку, ж кажу, таке лило. Не дає прибрати то листя, лиє, лиє, болотяка страшна. Літом така була засуха, земля була суха, поливали скільки, але толку не було. Зато щас лиє і лиє. Ну, ой, воно і добре, що йде дощ, і не дуже. Так що ось такі у нас справи. Не знаю, коли вийде відео, коли включать нам світло. Так що будемо зараз збиратися. Може, вже не буде дощу, то й поїдемо на сьомий, подивимося взагалі, що там робиться, що по чому, яка обстановка.
Холодной водой смываете.
Малявити.
Сьогодні немає, бачите, так багато людей.
Ні.
Вже трохи набрали генераторів люди. Туди було коло генераторів в основному.
Ну, 2 неділі назад тут було генераторів багато стояло.
Да, кстати, генераторів немає, ти бачиш, що?
Нема, нема, порозбирали.
Ще нема. А тут світло є на цьому краю.
А тут ціна кіловат, 1 кіловат $100 стоїть, тут 600, то стоїть 75.
Ага. Ага. Понятно. Ну, конечно, кричить. То це машина так кричить, чи що?
Ну, машина, він поставив просто цей, десь там видно зафіксував заслонку, щоб держала високі обороти, щоб давала стабільний ток.
А.
І потім від нього включив, щоб був магазин, і все, і в магазині є світ.
Генератор. Дома вже точніше розкажу, за скільки, що. Сьомий працює. Світло на сьомому, я так поняла, вроді є. Хлопці казали, вони десь від...
Вони десь від гори запітані, і ну, світло, від города світла немає.
Да, від города нема. Ну, сьомий працює. Так.
Народу повно.
Народу повно, в основному на милки. Тут нікого, де от вещи, де от різні тряпки, нікого немає. В основному там і очередя не проткнуться, машин повно. Да, так що їдемо додому вже. Всім ще раз привіт. Ми вже вдома. Слава Богу, купили генератор. Сережа пішов там робить проводку. Так що ми будемо хоч трошки з світлом. Ну, мені саме головне, щоб морозилка працювала. Пару лампочок, мені вистачить. Газ, слава Богу, є вже. Так що якось прорвемося. Щоб тільки головне була вода, бо як немає світла і немає води у нас. В Одесі, звісно, там взагалі жах. Люди без води, без світла. Ну, сказали, що до вечора зроблять світло, хоча я не знаю. Ті дні, як обіцяли там на сутки, то було більше, ну, більше не було світла. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так що ось так. Купили генератор ми за $450. 1,8. Ну, нам вистачить. Перевірили, все працює. Нам головне, я ж кажу, що морозилка тягнула. Та й все. Зараз Сережа зробить, вечором підключимо. Подивиться вже точно як, що, як він працює, що тягне.
Ой, так що ось так, я ж кажу, ціни міняються на ходу. Ми брали цей генератор за $450, там їх 4 штуки було. Ще люди підійшли деякі, потім вже підходили ще. І так, нам сказали ще 450, тут після нас підійшли люди. Я так краєм вуха почула, бо ми вже далі стояли, і тим вже казали $500. На ходу ціни міняються. Потім підвезли якісь по 700, ну більші генератори. Тоже чула так, одним сказали 700, одним 750. Отак ціни міняються. Коротше, дурдом. Ніде порядку немає. Скрізь дурдом, бардак. Фонарик теж ми брали перший день війни за 450 гривень на акумуляторі. 3 режима. Це підійшли. Там в одному місці Сережа побачив такий фонарик. Тут, ну, подивився, скільки, 1200. Наскільки ціна підскочила. Взагалі, фонарики такі нещасні, там 250, 350, чуть-чуть більше 700 гривень. Це взагалі. Ну, я думаю, що це дуже дорого. Особливо, якщо воно китайські ті фонарики за таку ціну. Але що зробиш, я ж кажу, просто ніхто за цим не слідкує. Щоб хоч трошки якось трималися ціни. А там так. Як хотять, так і ставлять ціни. Ну, сьомий, сам собі хазяїн кожен. Так що ось таке. Ну, слава Богу, ми собі купили генератора. Так що будемо хоч чуть-чуть з світлом. Ще купила собі ось дошку таку дерев'яну, 135 гривень. Ну, мені віддали за 120, сказали, вона остання, дубова. Така тоненька, не товста, ну хороша, велика, бо в мене в основному ті менші, і одна є прям здоровенна така. А це така хороша. От. Фільтри купили поміняти, шампунь, ось такий от 100 гривень бутилка. І купила собі зелений велюр, метр погонний 200 гривень. Він тут показує такий холодний, більш теплий. От. Я метр купила, хочу спробувати пошити ялинки такі. Купила до нього мішок холофайберу, десь кілограм, 250 гривень. Якраз також останній забрала там в тому контейнері. На тканинах там людей взагалі майже не було, пару чоловік ходило, ну так як і скрізь, де вещі, там продається таке, дуже мало людей. В основному там всі намилки, де от газові балончики, таганки, таке все, фонарики, там люди. І то вчора вже так багато не було людей. Так що ось такі от діла.
Дурдом. І погода погана, я ж кажу, не стає таке болото. Сидиш в хаті, як дундук. У нас тут ще й навіть радіо не ловить. Так хоча б там якесь радіо послухати не ловить. Не в машині, не ловить у нас радіо. Дуже погано. Так що ось такі от справи. Купили ще Цезарю корм, бо теж вже там осталось йому на пару раз поїсти, а світла нема. Сережа замовляв завжди через Нову почту. То як замовиш, як світла нема, зв'язку немає, і непонятно, коли воно це, ну, коли з'явиться світло. Так що заїхали в магазин, ще й навіть дешевше купили. Так він замовляв там з доставкою, виходило десь 2600. А це ми в магазині взяли за 1500. Ну, трошки якийсь новіший корм, але йому також його совітували, що хороший для корсів. От, так що купили, спробуємо, як він його буде їсти. Ну, буде, думаю. Він все одно привик, щоб йому хоч щось зверху ще смачного насипали. Сам корм не хоче їсти. Да, вітер зривається більше і більше. Вже все листя майже пообсипалось, зовсім немає. Але не можна його згрібти, бо дощі лиють, болото. Ну, я ж кажу, то таке, хай стане якийсь день, може, на погоду, та й згребу. Хочеться на вулиці щось робити, але погода не дає нічого робити. Ляпає, ляпає, кожного дня дощі йдуть. Ось такий от фонарик. От. Три режими в нього. Дуже довго працює, хороший такий. Ззаді от можна в машині заряджати. Телефони від нього навіть можна трошки підзарядити. Ми його взяли тоді за 450 гривень. Зараз такий 1200. Ну, це я вважаю, що це дуже дорого. Дуже підняли ціни. Ось такий корм новий купили. Також мішок 15 кілограм, але дешевший. Я ж кажу, ми так з доставкою платили 2600, а це взяли за 1500 15 кілограм. От. Дали Цезарю трохи спробувати, з'їв нормально. Можливо, комусь надо. Сережі совітували в групі, що купують своїм собакам. Ну, ми взяли спробувати. Ось так він виглядає. Вон яка погода. Холодно стає знову, вітер зривається, моментально змінилось. Так було в обід, сонечко вийшло, навіть було жарко трохи. А зараз знову затягнуло.
Вітер зривається і навіть он почав моросіти дощик. Я ж кажу, декілька разів на день змінюється погода. Не можна он скільки листя, не можна згребти. Дуже погана погода. Ось такий генератор Forester. 1,8. Бачок на 5 літрів, по-моєму. Підключав Сережа, тягне холодильник, лампочки по всій хаті і плюс ще моторчик до котла, що воду ганяє. Так що нам вистачить і такого, слава Богу. Ну і все одно більш такого нічого не будемо включати. Таке чайник вже, бойлер, то, звичайно, він не тягне. Ну, але то таке. Так що ми тепер будемо трошки світлом, якщо вдруг що, вже буде хоч чим трошечки морозилку ту підтримувати. Починає ляпати дощ, так що йду до хати. Зараз поставлю чайник, поп'ємо чаю, бо Сережі треба поїхати там в справах. Да, зривається вітер, як було тепло, як різко змінилась погода. Листя вже майже скрізь пообсипалося. Та й так ще не дуже холодно. Ще нема таких у нас морозів. То що тільки лиє і лиє дощ без кінця. Кожного дня дощ. Пустився ще більший дощ. Вітер ще сильніший зірвався. Погана погода. Затягнуло все скрізь, хмарно. Добре, що ми ще встигли поїхати на сьомий, не було дощу. Так що ось такі наші справи. Вам всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.